Віктор Ягун є з нами, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови Служби безпеки України у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Пан Віктор, вітаємо вас в нашому ефірі. Слава Україні! І відразу хочеться ось заяву Буданова з вами обговорити, тому що е, сказав він це в інтерв'ю журналістам е, про те, що м, може бути таке, е, що Росія наступатиме з півночі, спробує наступати знов.
Героям слава, доброго здоров'я.
І так як кажуть журналісти, що він це доволі так акцентовано і твердо сказав. Хоча, звісно, що казав про те, що ми, ну, не можемо, щоб не провокувати паніку, про це дуже говорити багато. Але потім в головному управлінні розвідки сказали, що додаткових загроз із боку Білорусі наразі вони не бачать, її немає. Що ви про це знаєте, думаєте, як можна про це говорити, що варто знати українцям? Можливо це?
От дивіться, ваш, ваш, ваше питання вже має відповідь. Тому що, ну, я точно маю менше інформації, ніж Буданов. А Буданов чітко розказав, що це виглядає анекдотично.
Угу.
Тому що, ну, справді, коли ми всі, в тому числі військові експерти і люди, які мали відношення до е, сил оборони, пояснювали, що немає загрози зараз на даному етапі з півночі, всі мовчали, всі казали, що ні, ми, ми ж точно знаємо, ми ж розуміємо, там накопичуються війська. Зараз та, є реальність. Чому реальність? Тому що е, е, наш ворог зупинився на тих рубежах, на яких зупинився, просуватися просто технічно не може. І він сподівається, що е, от такі, такі е, пірові перемоги, які були на Харківському напрямку, він може досягти на інших напрямках е, пів, на півночі е, України. Тобто зайти десь на кілометрів п'ять-десять і е, розширити фронт. Для чого йому потрібно розширити фронт? Для того, щоб розтягнути наші зусилля і наші війська. Він розуміє, що у нас не так багато військ, як в нього є людей. І таким чином він точно буде, впев... ну, на, на його думку, він буде впевнений, що е, ніхто не зможе десь там сконцентрувати якусь силу для прориву там чи е, якихось значних контрнаступів в напрямку наших державних кордонів. Тобто він фактично просто нас розтягує, е, наші зусилля розтягує вздовж кордону. От і все.
Готовими до цього треба бути. Ну так, тут...
Але з останніх новин, я поки що от навіть не знаю, як її правильно трактувати, хотіли би від вас почути вашу експертну думку. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, от буквально, по суті, в останню годину, про ліквідацію напруги на кордоні з Україною і доручив відвести звідтам війська. Я от зараз цитую: після нашої якоїсь визначеної роботи українці свої збройні сили і додаткові війська, які вони перекинули до нашого кордону, це каже Лукашенко, від кордону Від кордону ці війська відвели і взагалі вивели з зони білорусько-української, білорусько-українського кордону. Я просто читаю по-російськи і зразу перекладаю. Про що це заява? Що, що за нею може стояти? Чи це просто Лукашенко вирішив в інформаційному полі з'явитися?
Аж розумієте, як, я, я вибачаюся, як можна, як можна маразм обговорювати? Тому що коли, ви знаєте, от декілька днів назад мене питали, а от він заявив, що ми висуваємо війська, тому що Україна розгортає підрозділи вздовж кордону. Проходить певний час, Україна взагалі нічого не робила там. От, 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 от що він... А зараз він згортає вже свої підрозділи, каже, от бачите, то, що ми зробили, заставило Україну. Нічого не відбулося взагалі. Тобто от, от це новина з нічого. Але білоруси ще два тижні будуть розказувати, який в нас великий Васько, який знав точно чотири напрямки, звідки українці будуть наступати, вчасно розгорнув війська, українці злякалися, відступили. І ще місяць будуть вивчати це в, в академії в Мінську військові. Тому от, дай Бог їм
Ну, я...
Ну,
здоров'я.
Ін, інформаційна спецоперація від Лукашенка, окей, це ми зрозуміли.
справді теж звучить.
Цього четверга у нашому ефірі, зокрема, Віталій Портніков, коментуючи ситуацію з ударом по Охматдиту і по пологовим будинкам, припустив, що президент Путін розпочинає новий етап, як вони кажуть, спеціальної військової операції, і цей новий етап буде, може бути, може бути найбільш кривавим для цивільного населення, тому що Путін перейде до тактики саме залякування населення для того, аби люди, ну, на його думку, таке може статися. Ми розуміємо в Україні, напевно, що такого неможливо, що люди почали би просити у влади будь-якого перемир'я на будь-яких умовах, аби не обстрілювали цивільну інфраструктуру. Як ви розцінюєте таку ймовірність і вірогідність в контексті удару по Охматдиту та іншим об'єктам цивільної інфраструктури у місті Київ? І не лише Києві?
Я думаю, що це дуже велика ймовірність, тому що вони перейшли до, до сирійської тактики, коли, знищуючи цивільну інфраструктуру, зокрема медичну, змусили значну кількість людей переміщуватися з місця на місце і створити міграційний кризис не тільки в, там на Близькому Сході, а й в першу чергу в Європі. Росіяни сподіваються, що вдаривши по таких больових точках, на які реагує весь світ, він заставить світ здригнутися, покаже, що ми не маємо, ми, ми зупинятися не збираємося і ми будемо бити до кінця. От бачите, навіть оця ситуація з заявою Захарової про те, що українці готуються там до неймовірного підриву своїх дамб.
Угу. Так, хотіла вас теж про це запитати.
Тобто це все,
Що це означає?
це все в комплексі говорить про те, що вони намагаються справді дестабілізувати ситуацію в Україні, спричинити якийсь гуманітарний криз, гуманітарну кризу і е, заставити там чи змусити певну, е, певну категорію осіб вийти в черговий раз, як вони думають, з плакатами та і заставити владу піти на якісь там, не знаю, поступки.
А ось ці, ну, тобто ці заяви справді Захарової про те, що Україна готує знищення дамб Київської ГЕС та Канівського водосховища, і щоб звинуватити в цьому Росію. Це вони що, вони самі будуть пробувати якимось чином до цих дамб добратися? Чи це просто якась інформація, щоб що? Ну, зрозуміло, щоб їм потім нею маніпулювати, звичайно, але ну, що може статися з цим?
Ну, нічого не може статися. Якщо дамба, я вже пояснював це в ефірах, якщо дамба не захоплена, і якщо немає можливості е, професійно закласти вибухівку всередину дамби, е, так як вони це зробили на Каховській, де вони заклали там, не знаю, величезну там вагони вибухівки, нічого не відбудеться.
Угу. Угу.
Е, ззовні стріляти по, е, ну, немає сенсу, тому що, ну, да, вона може прорватися, да, може там почати навіть вода витікати, але точно не буде того прориву, на який вони там, не знаю, можуть розраховувати, да, там, тобто хвиля там кудись вона йде, тече, там все змиває. Нема такого і не буде. І я сподіваюся, що посилення наших протиповітряних сил точно не дозволить прорватися в, в сторону наших гребель ворожим ракетам.
Зараз у нас відновлюється з електроенергія, двадцять перша двадцять, згідно графіків, вимикається світло і ми переходимо на генератор. Пане Вікторе, ви нас чуєте?
Я чую вас, так.
Так, ми зараз вас трішки гірше чуємо, але все одно чуємо. Скажіть, будь ласка, з одного боку, от є ці апокаліптичні настрої про те, що Росія буде бити по, по цивільній інфраструктурі, вже прицільно по цивільній інфраструктурі, абсолютно відверто, заяви Марії Захарової. Водночас дуже багато аналітиків військових стверджують, що не так все добре і у російської армії, і не так все добре в них з людьми, і усе частіше з'являються свідчення про те, що одразу після поранень недолікованих бійців відправляють на лінію фронту. Як ви оціните потенціал зараз російської, російської агресивної збройної машини в контексті людей? Адже є версія і є думка, що без додаткових мобілізаційних заходів їм буде складно якимось чином покращувати свої позиції у, на території України.
Ну, хочу сказати, що однозначно в них величезна проблема з мобілізацією. Вони не встигають її поповнювати, тому що коли втрати сягали десь там п'ятсот-шістсот чоловік в день, вони були спроможні виходити на цифру тридцять-сорок тисяч чоловік, які поповнювали оці прогалини в, в, в в російській армії. Зараз, коли понад тисячу загиблих, вони просто не встигають під, не, не, не набрати, не підготувати, не накопичити якісь резерви. І в них реально величезна проблема.